Як сприймати хейт та ефективно відвернути від себе негатив, хоч і маємо прекрасний приклад.
Найгірше, що ви можете давати хейтерам, це реакція.
Номер диплому з Богомольця, подивимось в базі.
Урок, мені не потрібен е, номер диплому з Богомольця, щоб працювати психологом.
Найгірше, що ви можете давати хейтерам, це реакція.
І маємо прекрасний приклад.
Біли досі донатять мені. Видихлися, в них закінчились гроші. Але ні, що торгуєте тілом?
І маємо прекрасний приклад.
Панове, це знали ви, це знав я. Рано чи пізно це повинно було статися. На жаль, останній випуск подкаст-терапії, до якого я добрався, не зміг викликати в мені жодних емоцій і принести жодної цікавої ідеї для обговорення. Спартак взяв недосяжну планку нецікавості, і я не зміг з цим впоратись. Об'єктивно, я програв Спартаку Суботі. Але вельмишановний Спартачок приніс нам подарунок всім підписникам його неймовірного телеграм-каналу, а саме конспект подкаст терапії. Чесно кажучи, я не впевнений, хто веде цей проєкт. Я був впевнений, що це якась пані фанатка обирає цитати на свій розсуд. Але Спартачок посилався на цей канал, і деякі пости виглядають так, немов він має до них відношення. Та все ж, ядро цього додаткового каналу – це цитати Спартака Суботи. І ці цитати варто обговорити. По факту перед нами легендарний паблік пацанських цитат Спартака Суботи. Насолоджуємось. Перше, з чого починається ця історія, це очевидне рішення. Цитати про гейт. Тому я рекомендував би всім, хто стикається з хейтом, засудженням, просто продовжувати робити те, що ви робите, якщо це корисно для суспільства. І тут ми маємо найбільшу і найочевиднішу проблему. Те, що конкретно ви вважаєте корисним для суспільства, або ж Спартачок вважає корисним для суспільства, не гарантує наявність цієї користі для того самого суспільства. Нагадую в історію з інструктором ю ей, який по факту підтвердив нам, що немає жодного досвіду, жодних навичок для того, щоб вчити інших людей, тому що сам він вчився по якихось відосиках на Ютубі.
Я не можу розказати.
Але, тим не менш, він неодноразово заявляв, що вважає, що робить досить важливу соціальну функцію і допомагає людям. Тож у мене питання до Спартачка. Чи варто продовжувати некомпетентному інструктору діяльність, якщо підтвердили, що він не має компетенції,
Да, я не розумію, що це за методика.
і він сам підтвердив, що не має необхідних знань і необхідного досвіду? Ця цитата Спартака просто виправдовує те, що він продовжує працювати в тій ж самій темі, до якої, судячи з усього, знову ж таки, суду не було, тож ми не знаємо, він не має достатньої компетенції.
До речі, ви можете оформити підписочку на цей канал у вигляді спонсорства. Там отримаєте емодзі в якості нагороди з котиками і додаткові котопости. А ще є Buy Me a Coffee, там теж є і котики, і різні історії про мене як про автора. Коняка, скажіть. До речі, ось ці люди вже підтримують нас на спонсорстві. От. І вони в шапку каналу також винесені. Обирайте людей та своє оточення. Робіть акцент на тому, що люди, які роблять зле вам, вони прийшли і підуть. Давайте зробимо так, щоб пішли вони теж сумними, щоб не отримали, чого хочуть, не добились свого результату та не почали руйнувати ваше життя. Ваше життя належить вам, робіть те, що залежить від вас. Там, де ви є, і з тим, що маєте на руках. Тому не піддавайтесь синдрому Геростата. Нехай ці дурні самі спалюють свої хати. Мені подобається частина, де він каже: ваше життя належить лише вам. Робіть те, що залежить від вас, там, де ви є, і з тим, що маєте на руках. Це типу виправдання, що у Спартака нема диплому. Кажу, буду робити з тим, що є. Ну нема в мене медичного диплому. Який є, таке, відстаньте від мене. Вибачте, але ну це очевидно цитата, яка просто відноситься до нього особисто і для його ситуації. Вона не може бути корисною всім, <laughs> на жаль. Тобто вона просто каже, я буду робити те, що хочу, незважаючи на дії хейтерів, хейтерів, уходьте. Він скільки завгодно може робити вигляд, що для нього це не грає жодної ролі. Але на стрімах у попередніх відео я давав нарізки, де він дуже емоційно на них реагує. Він просто, ну, дає їм поживу, так би мовити. Ми тут з вами не критикуємо агресивно Спартака, ми його цінуємо, любимо і обожнюємо, тому що він допомагає все ще нам створювати контент. І в майбутньому, я знаю, ви його любите. Ми також продовжимо робити контент про подкаст-терапію. Але, скоріш за все, мені доведеться повернутися до попередніх випусків. Ну, ті, що були цікавими. <laughs> Тому що мені вже нічого сказати про нові. Я навіть не дивився останній, я подивився той, який збирався оглядати, і нічого цікавого там не відбувається. Але давайте рухатись далі. Наступна цитата. Якщо ви не можете донести якусь думку, то, можливо, вона хибна. <laughs> Вибачте, ну, жарт про диплом напрошується сам собою. Спартак натякає, що якщо ми не можемо Спартаку донести думку, що для того, щоб працювати в терапії і психіатром, треба медичний диплом, то значить ця думка невірна, значить диплом не потрібен. Ну? Насправді концепція дуже дивна. Е, якщо ви не можете донести якусь думку, то можливо вона хибна. Так може просто людина, якої ти намагаєшся це донести, вона тупа. Таке теж буває, ну це треба прийняти. Я хочу пояснити вам одразу, що я не вважаю дурних людей поганими. Ні, навпаки, я їм сильно заздрю. Їх обмежений світогляд дозволяє їм жити комфортно. Вони менше піддають депресивним думкам, вони менше впадають у творчу кризу, тому що воно їм взагалі не треба. Ну, типу, оці самокопання, рефлексії, спроби докопатися до якихось істин, воно їм не треба. Вони живуть свою найкращу версію життя.
А люди, які, на жаль, зобов'язані думати, я б зараз без іронії навіть, вони страждають і переважно не можуть чогось досягти, тому що постійно знищують себе зсередини. Але, повертаючись все-таки до цитати, ну, серйозно, типу, якщо я людині, наприклад, не можу пояснити, чому слухати російську музику зараз невірно, то чому це аргумент в ту сторону, що моя думка хибна? Можливо, її бачення хибне. Давайте зіграємо в іншу сторону. Якщо людина не може пояснити мені, чому її споживання російського контенту виправдане, чи значить це, що думка хибна через те, що він не може пояснити? Чи просто мій мозок не здатен осягнути цю тупість? Не знаю. По факту, цитата, як на мене, не має жодного сенсу. Пишіть, що думаєте стосовно цього ви, ми рухаємось далі.
Панове, в цьому блоці була цитата Спартака, яку не пропустив YouTube. І я залив її виключно для спонсорів. Ну, мається на увазі, YouTube наклав обмеження в монетизації за цю цитату. Там така цитата дуже so dangerous, така небезпечна, ви офігієте. Доступна всім незалежно від рівня підписки.
У мене така думка з цього приводу. Ви заслуговуєте, щоб на вас витрачали час компліментами, чи просто спілкуванням, чи просто звертали на вас увагу. Тільки тому, що ви просто є. Цього більше, ніж достатньо. Одна з найпопулярніших тем і найпопулярніших відосів на подкасті Спартака, якщо не помиляюсь, це про відносини. І, скажімо так, у нього відверто дуже своєрідне бачення відносин і якби relationship з парою. Тому, як на мене, це взагалі некоректна цитата, тому що те, що ви просто є, це взагалі не досягнення. Всі відомі мені пари, вони разом, бо на це є причини. Тобто людина подобається іншій людині. І от оце подобається, воно має набагато ширший спектр речей, ніж, цитую, тільки тому, що ви просто є. Так, переважно було б добре, якщо в відносинах ви подобаєтесь один одному без додаткових дій. Але є особисті персональні характеристики, які характерні самі вашій парі, і ви в ньому або в неї їх цінуєте. Тобто це частинка цієї пари, це частинка людини, яка вам подобається, вона завжди при ньому. Це може бути зовнішність, почуття гумору, інтелект, поведінка, манери, що завгодно. Ви це любите, воно у нього є. І ви такі, ну, мені подобається це, я ціную, мені комфортно. А за сам факт існування любити, ну, я не знаю. Як взагалі надавати компліменти за сам факт існування? Ну, типу, я дякую дівчині за підтримку, за приємні слова, я даю компліменти їй за те, що вона гарна, що виглядає, ну, і навіть коли іноді, коли погано, ну, типу, бо ми всі знаємо, що бувають тяжкі часи.
Але як виглядає комплімент, типу, дякую за те, що ти існуєш? Комплімент, в який звучить дякую за те, що ти є, він завжди звучить трошки неповно, тому що звучить він дякую за те, що ти є в моєму житті. Тому що якби ця людина була поза моїм життям, мені б не було за що дякувати. Нащо ти мені поза моїм життям? В чому твоя цінність поза моїм життям? Тож, знову ж таки, я не знаю, що малось на увазі, добре? Обирай одразу людину, яка відповідає твоїм потребам. Все, не витрачай час іншої людини. Її тіло, її переконання, її час священні. Ти шмат нікчемного лайна, не маєш права в нього віднімати час. Ні настрій, нічого. Пішов нахер. Я нагадую, секунду тому в попередній цитаті Спартак сказав, що кожна людина заслуговує на компліменти і хороші слова просто за те, що ця людина є. Тепер же обирай одразу людину, яка відповідає твоїм потребам. А як же та частина, де я заслуговую на хороші слова просто за те, що я є? Тепер ще я потребам повинен відповідати. Я гублюсь. Розумієте? Виходячи з цитат Спартака, немає всіх людей і на них працюють всі параметри. Ні, виходячи з цитат Спартака, є ви, ми, його аудиторія, і інші люди. І якісь цитати стосуються нас, а якісь цитати стосуються них. Ви спочатку заслуговуєте компліментів за те, що ви просто є, а в наступній цитаті ви вже шмат нікчемного лайна. Легенда! <laughs> Я вражений. І остання цитата на сьогодні. Я б не опирався на думку людини, яка вважає, що її думка більш важлива лише тому, що вона просто дивом народилась раніше та якимось дивом дожила свого віку. Ну, по-перше, я вважаю, що в сучасному світі дожити – це досягнення. Ви не завжди нам можете це повпливати, часто це просто удача, те, що вам вдалося дожити до того чи іншого віку, але все-таки цим можна пишатися, тому що це не так просто, насправді. По-друге, це просто вкотре відсилочка на те, що <laughs> діти мої, ну, а ви ж знаєте його аудиторію, батьки не шарять, вони дорослі тупі, ви розумні, ви молодці, от ви класні. Всі інші не дуже. Я думаю, на сьогодні досить, але тут є ще цитати. Якщо бажаєте продовжити ці рубрики, пацанські цитати від Спартака, в лайк перетворюється рука, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором або меценатами на BuyMeACoffee. Дякую, що були тут, папашечки, і всього вам найкращого.